Коли все тріщало по швам, коли я настільки зраджувала себе, що мене почали зраджувати, коли я настільки розчинилася у іншій людині, що забула, хто я є справжня. І саме з цього дна розпочався мій справжній шлях у пізнання себе, завдяки якому я усвідомила, що я є найбільша опора у себе, що я є та цінність, яку важливо оберігати, завдяки чому я усвідомила, яка я є справжня. Якщо повернути час назад, чи змінила би я щось? Можливо. Але завдяки саме цьому шляху я є та, хто я є зараз. Я та, хто навчилась любити себе по-справжньому. Я та, хто цінує себе. Я та, хто вийшла з обмежень та блокуючих переконань. Я та, хто перестала бути зручною, а стала навпаки бути собою. Я та, хто з легкістю почала заявляти про себе. І найголовніше, я стала тією, хто може допомогти в цього досягнути саме тобі. І зовсім скоро я запускаю своє навчання «Відкрий себе справжню», де буду поряд з тобою іти по цьому життєвому шляху. Тому що закінчився час життя по обмеженням, по блокуючим програмам. Настав час відкриття себе. Настав час життя по-справжньому. За всіма подробицями стосовно навчання, а також для запису, пиши мені у Дірект, і я обов'язково та з радістю тобі цьому допоможу. Рада буду стати саме твоїм провідником на шляху любові до себе.